Щоб створити філію опорного закладу освіти у модернізованому АІКОМ, в розділі «Доступні послуги. Інформація про заклад освіти» оберіть створення філії наявної в Єдиному державному реєстрі або відсутньої в Єдиному державному реєстрі. Розгляньмо подальші дії на прикладі філії, відсутньої в Єдиному державному реєстрі. У полі «Код ЄДРПОУ» для філії, відсутньої у Єдиному державному реєстрі, будуть зазначені дані опорного закладу освіти, ЄДРПОУ опорного закладу освіти. Його потрібно тільки перевірити. Для філії, наявної у Єдиному державному реєстрі, ЄДРПОУ потрібно внести власноруч. Надалі для філії, відсутньої у Єдиному державному реєстрі, потрібно власноруч заповнити усі обов'язкові поля, позначені червоною зірочкою. Стан суб'єкта, роль по відношенню до опорного закладу, код організаційно-правової форми господарювання, організаційно-правову форму, повне найменування тощо. На екрані ви бачите приклад заповнення даних для відокремленого підрозділу філії. Для того, щоб дізнатися, які саме дані потрібно внести у вашому конкретному випадку, перегляньте виписку щодо філії. Для філії, наявної в Єдиному державному реєстрі, всі обов'язкові поля мають бути заповнені автоматично після внесення коду ЄДРПОУ. Їх потрібно лише перевірити. Після внесення або перевірки інформації в усіх полях потрібно актуалізувати контактні дані, імейл та телефон, або, можливо, перелік контактних телефонів, а далі детальну адресу. Також необхідно перевірити дані про уповноважену особу, її посаду, дату призначення, прізвище, ім'я по батькові. Після внесення усіх даних та їх перевірки потрібно натиснути на кнопку «Далі», після чого буде доступна можливість підписати створену філію КЕПом юридичної особи. Для цього завантажте КЕП, введіть пароль захисту ключа та натисніть на кнопку «Считати». Далі перевірте дані підписанта і підтвердіть дію, натиснувши на кнопку «Підписати». Якщо хочете змінити дані, натисніть на кнопку «Змінити ключ» або повернутися до попереднього кроку. Після підтвердження підписання ви отримаєте сповіщення, що задача підписати дані закладу освіти за допомогою КЕП виконана успішно. Вітаємо вас зі створенням філії. Надалі потрібно створити картку керівника цієї філії.
Команда Тренувального центру освітньо-інформаційної системи Eddy дякує вам, що прагнете робити Україну цифровою. Більше корисної інформації ви знайдете у описі під відео та в наших спільнотах. Підпишіться на YouTube канал ОІС Eddy, щоб не пропустити нові відео. Переходьте та зберігайте собі сайт Тренувального центру ОІС Eddy. Там ви знайдете більше інформації про наші навчальні курси та інші корисності. А також долучайтесь до наших соцмереж у Telegram та Viber, всі їх ви знайдете на сайті. Там ми регулярно публікуємо корисну та цікаву інформацію зі світу цифрової освіти. До зустрічі!